Ласкаво просимо до історії серця. Ви можете поїхати практично в будь-яку точку світу, і усюди ви знайдете людей, які поклоняються Богу, навіть у місцях, де це суперечить закону. Шукати Бога, здається, є частиною того, що означає бути людиною. Але чи задавали ви коли-небудь питання, хто такий Бог? Або який Бог насправді? Врешті, що ми насправді знаємо про нього? На жаль, для багатьох, хто прагне поклонятися йому, він просто таємнича і непізнавана сила. Але що, якщо Бог хоче, щоб ми пізнали його? І якщо він цього хоче, що саме він хоче, щоб ми знали? Якщо ви коли-небудь цікавилися цими питаннями, я маю для вас добру новину. Бог справді хоче, щоб ви пізнали його. І він відкрив себе через людину. Народжена 2000 років тому, ця людина прожила досконале життя і лише за 3 роки служіння перевернула світ. Ця людина навчала, що краще давати, ніж отримувати, що ми покликані любити своїх ворогів так само, як і своїх сусідів, і що Бог настільки добре знає кожного з нас, що у нас на голові пораховане кожне волосся. Ця людина любила усіх без умови. Вона творила чудеса, зцілювала хворих і воскрешала мертвих і врешті поклала своє життя за всіх нас. У всьому цьому ця людина показала нам, хто такий Бог. І звати цю людину Ісус Христос. Зараз ми послухаємо другу серію циклу «Бог наш Небесний Батько», що описує певні події та згадки людей зі Слова Божого.
Ми майже кожну хвилину, коли не спали, проводили разом протягом 3 років. Мої учні та я в цей час часто були зайняті розмовами про Царство Боже та про те, яким є сам Бог. Хоча ми говорили найчастіше вночі, сидячи біля багаття після довгого дня, це був не єдиний час, коли ці чоловіки могли піднімати такі питання. Ми могли йти дорогою, говорити про щось зовсім інше, коли раптом хтось із них починав розпитувати про вічність.
Наприклад, приблизно через рік спільного служіння ми йшли пішки на північ дорогою до Єрихону. Петро та Іван, як завжди, були попереду, дискутуючи, хто з них буде найважливішим у Царстві Небесному. <laughs> Це була одна з їхніх улюблених тем. Петро, звичайно, думав, що це буде він.
Ха-ха-ха, це не те, що він сказав, Хома, і ти це знаєш.
Ні, Петро. Він саме це і сказав. Він сказав, що на цьому побудую своє царство. Петра, це означає скеля. Він мав на увазі всіх нас.
Хома, Хома, Хома. Він сказав Петрос, що є варіантом мого імені. На цьому Петрос, тобто камені, я збудую своє царство, маючи на увазі мене.
Петре, повинен сказати, що тут я погоджуюсь з Хомою.
Ісусе, допоможи мені, вони знову перекручують твої слова.
Що таке?
Ти вчив нас раніше про необхідність пробачити брата, який згрішив проти мене.
Та не про це. Він мав на увазі...
Скажи мені, Ісусе, скільки разів я маю прощати свого брата, коли він грішить проти мене? Може, 7 разів?
Кажу тобі, що не лише 7 разів. Ти мусиш прощати його, навіть коли він згрішить проти тебе 77 разів.
Скільки? 77 разів?
77 разів? Але...
Адже Царство Небесне подібне до царя, який вирішив упорядкувати рахунки зі своїми слугами. І як тільки він почав це робити, привели до нього боржника, який був винен 10 тисяч талантів.
Ого, скільки?
Стільки грошей.
10 тисяч талантів.
Так багато?
Так, оскільки той не мав чим сплатити борг, цар наказав продати його разом з жінкою, дітьми та майном, що той мав, аби повернути гроші.
Дурний чоловік. Він буде рабом до кінця свого життя. І його сім'я теж.
Тоді слуга впав на коліна і почав благати: «Зажди трохи, і клянуся, я поверну все».
Він марно витрачає свої сили. Його цар ніколи не пробачить такий величезний борг.
Що сталося з тим чоловіком, Ісусе?
Цар змилосердився, простив той борг і відпустив його.
Що?
Та як так можна? Звільнив його.
Але, а як щодо всіх цих грошей? Як він поверне їх назад?
Це божевілля. Чому той цар робить таке?
Тому що цар в історії представляє Бога. І це подібно до того, як чинить Бог. Він багатий на милосердя і швидко прощає. У своєму царстві він просить і нас бути багатими на милосердя.
Ну так, але...
Скажи мені, Петре, тобі колись потрібне було прощення? За що-небудь?
Ну так, мабуть.
Не раз?
Я бачу, до чого ти ведеш, Ісусе. Мені багато разів потрібне було прощення, більше, ніж я можу порахувати.
Так, Петре. І незалежно від того, наскільки великим є злочин або борг, неважливо, як часто ти спотикаєшся. Якщо ти шукаєш його прощення, Бог проявляє милосердя і пробачає тебе. До того ж, Бог не має ні в чому потреби, все у всесвіті належить йому.
Все належить йому? Але якщо це так, звідки це все взялося?
Бог створив це.
Бог все створив? Навіть сонце на небі? А як щодо зірок вночі?
Він створив усе, що ти можеш собі уявити, Петро, та багато інших речей, які ти навіть не можеш собі уявити. Для нього немає нічого неможливого, адже він всемогутній Бог.
Все, що Бог хоче, він може створити для себе.
Так.
Отже, 10 тисяч талантів, які слуга заборгував своєму царю.
Як я вже говорив, цар у цій історії представляє Бога. І Богу не потрібні гроші його слуги.
Ого! Я би хотів, щоб у мене не було потреби в грошах.
Петре, ти не Бог.
Я знаю, я знаю.
Антракт! Дякуємо, що ви з нами. Ви слухаєте «Історії серця». Сьогодні ми слухаємо другу частину циклу «Бог наш Небесний Батько», яка описує певні події та згадки людей зі Слова Божого. Раніше в нашій історії учні Ісуса ще раз порушили питання стосовно Бога та Його царства. Дві теми, які Ісус дуже полюбляє обговорювати. Тож зараз послухаємо продовження цієї історії.
Через кілька місяців ми знову заговорили на тему «Який є Бог?». Нас запросили на бенкет до людини, який був ізгоєм, оскільки він був збирачем податків. Серед запрошених гостей були деякі чоловіки, які вважали себе праведниками і дивились на збирача податків зверхньо. І саме для такого моменту у мене була одна цікава історія.
Тихіше, тихіше, будь ласка. Ісус хоче поділитися з вами історією.
Дякую. У одного чоловіка було двоє синів. Молодший син якось попросив: «Батьку, віддай мені мою частку майна». І батько розділив своє добро між синами. А незабаром молодший син продав майно, забрав усі гроші і вирушив у далекі краї. Жив він там безладно і розтринькав усі гроші. Коли витратив останнє, напав на ту країну, де він мешкав, жорстокий голод. Та син впав у нужду. Тоді він пішов і найнявся до одного з мешканців тієї країни. Той послав його в свій маєток годувати свиней. Годуючи свиней, він ладен був набити живіт хоча б лушпинням, що їли свині. Але й того йому не давали.
Свині?
Лушпиння свиней.
Як він так жив?
Так низько впав.
Хай служить йому правильно.
Отямившись, він сказав собі: «Наймані робітники в мого батька мають їжі в волю, а я тут з голоду гину. Відразу вирушу до свого батька і скажу йому: Батьку, я грішний перед Богом і перед тобою. Я не гідний більше називатися твоїм сином. Дозволь мені бути одним із твоїх наймитів». Підвівшись, він подався до свого батька.
Ого.
Погана ідея.
Його батько ніколи не дозволить йому повернутися.
Батько ще здалеку побачив, що він наближається, і сповнився милосердя до нього. Він побіг назустріч синові, обняв його і поцілував.
Він справді так сказав.
Дивно як.
Син промовив до нього: «Батько, я грішний перед небом і перед тобою. Я більше не гідний називатися твоїм сином.
Але батько наказав слугам: «Мерщій принесіть найкраще вбрання і вдягніть його. Надіньте перстень на руку йому і сандалі на його ноги. І приведіть вгодоване теля, заріжте його і приготуйте обід. Ми будемо святкувати. Бо це мій син, який помер, а тепер повернувся до життя, загубився, а тепер знайшовся». І вони почали святкувати.
Вигадки.
Це неймовірно.
Та такого не може бути. Ти уявляєш собі таку...
Ні.
Ти уявляєш собі таке?
Мені здається, це правда.
Ісусе, чи можу я тебе щось запитати?
Звичайно, Пилипе.
Чому ти сьогодні розповів історію про блудного сина? Я маю на увазі, ти вже вчив нас про помилки та прощення.
Історія стосувалася не лише помилок і прощення, Пилипе. Насправді мова йшла навіть не про блудного сина.
Ні? Тоді про що йшлося?
Це історія про Бога. Скажи мені, чи ти помітив, яким був батько цього хлопця?
Ну, він, звичайно, був щедрим.
Добре. Що ще?
Він був добрим і милосердним.
Спробуй поглянути на цю історію з точки зору батька. Що, як ти думаєш, він робив, поки його сина не було?
Мабуть, він займався своїми справами.
Ні-ні, подумай. Подумай, Пилипе. Це батько, про якого ми говоримо.
Так, у такому випадку він, мабуть, хвилювався за свого сина, поки той був далеко.
Так, тож коли син вирішив повернутися додому, де був батько?
Я не пам'ятаю.
Батько ще здалеку побачив, що він наближається, і сповнився милосердя до нього. Як він побачив його здалеку?
Я не впевнений, що розумію.
Як батько побачив свого сина здалеку, Пилипе? Просто він завжди чекав на нього.
О, так, я розумію, що ти маєш на увазі.
Бог такий, Пилипе. Він як батько, що стоїть на ганку, спостерігаючи за поверненням сина додому. Насправді, Пилипе, це найкращий спосіб зрозуміти, хто такий Бог. Він небесний батько, який глибоко піклується про своїх дітей. Він радіє, коли його діти стають схожими на нього і вчаться довіряти йому. І його серце розбивається, коли вони відвертаються і відкидають його.
Нічого собі. Бог наш небесний батько?
Так. І це робить тебе.
Я думаю, це робить мене Божою дитиною?
Саме так, Пилипе. Бог послав Сина Людського на світ як світло, щоб відкрити Бога як небесного Батька. Але всім тим, хто прийняв Його і повірив у Нього, Він дав право стати дітьми Божими. Вони не народжуються як немовлята за бажанням чи волею батьків їхніх. Вони народжуються від Бога.
Уявіть собі, Бог, який любить нас так сильно, що хоче, щоб ми пізнали Його, який відкрив себе самого з цією метою. Як ми чули в нашій історії, Бог є батьком, який стоїть на парадному ганку і спостерігає за поверненням своїх дітей додому. Однак у нас є проблема. Слово Боже чітко дає зрозуміти, що кожна людина є грішною. Послання апостола Павла до Римлян, 3 розділ, «Бо всі згрішили і не мають слави Божої». Бог справді любить і прощає, але Він також праведний і святий. Гріх стає бар'єром між Богом і нами. Ми з вами відокремлені від Бога через наш гріх. Але ось і добра новина. Хоч ми і грішні, Бог все одно нас любить. Ніщо не може відокремити нас від любові Бога. Бог – це Бог прощення. Він знайшов шлях, йдучи яким грішна людина може отримати прощення гріхів і відновити свої стосунки з ним. Я коротко помолюсь Богові від щирого серця. Послухайте мою молитву, а потім повторюйте її за мною.
Дорогий Боже, я визнаю Тобі, що я грішник. Дякую, що Ти все ще любиш мене. Дякую Тобі, що Ти показав шлях для прощення моїх гріхів. Я хочу знати більше про цей шлях. Амінь. А тепер повторіть цю молитву вголос за мною. Ми будемо молитися по черзі. Коли будете молитись, думайте про те, що прямо зараз вас чує сам великий Бог. Дорогий Боже, я визнаю Тобі, що я грішник. Мені шкода, що я згрішив. Дякую, що Ти все ще любиш мене. Дякую Тобі, що Ти показав шлях для прощення моїх гріхів. Я хочу знати більше про цей шлях. Амінь. Дякую за молитву. У наступній програмі ми дізнаємося про шлях до прощення наших гріхів. А зараз перейдемо до запитань та відповідей. А зараз перейдемо до запитань, які виникли у наших слухачів під час цієї вистави. Питання перше. Чи насправді Бог створив усе? Відповідь – так. Бог має всю владу. Він створив небо, сонце, місяць і зірки. Слово Боже говорить, книга Буття, перший розділ, перший вірш. Спочатку Бог створив небо і землю. Наш Бог – Творець. Слово Боже говорить, Псалом 100, вірш 3. Знайте, що Господь Бог Він, Він нас учинив, Його ми народ та отара Його пасовиська. Наступне запитання. Якщо гріх відділяє нас від Бога, то як ми можемо коли-небудь пізнати Його і бути поруч з Ним? Гріх відділяє нас від Бога. Він стає бар'єром між нами і Богом. Але у своїй любові до нас Він знайшов вихід, як зламати цей бар'єр. Його син Ісус прийшов на землю і прожив досконале життя. Він помер на хресті за наші гріхи і проклав шлях, яким ми можемо прийти до Бога і бути поруч з Ним. Ісус сказав, Євангеліє від Івана, 14 розділ, вірш 3. «Я – дорога, і правда, і життя.
До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Як Бог може пробачити мої гріхи? Бог любить вас, і через смерть Ісуса на хресті Він може простити ваші гріхи. Слово Боже говорить, перше послання апостола Павла до Коринтян, 15 розділ з 3 по 4 вірш. «Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням». Наступне запитання, чи простить Бог великі гріхи? Слово Боже говорить, книга пророка Ісаї, перший розділ, вірш 18. «Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони». А скільки разів Бог буде мене прощати? Боже прощення безмежне. Іншими словами, Він буде завжди прощати, коли ми звертаємося до Нього. Однак ми не повинні грішити просто тому, що знаємо, що Він простить. Ми повинні намагатися жити без гріха. А коли ми робимо гріх, ми повинні приходити до Нього і просити прощення. Останнє запитання на сьогодні. Як я можу пізнати Бога як свого небесного Батька? Ви можете пізнати Бога, повіривши Ісусу як своєму Спасителю і присвятивши своє життя слідуванню за Ним.